Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з наступним нашим гостем. Це Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Вітання, пане Ігоре.
Вітання.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Ігоре, хочемо з вами поговорити про ось ці е, зливи, е, можна сказати, розмов між російськими олігархами. Вже не вперше вони з'являються е, в інтернеті, в соцмережах, і де, можна сказати, ось ці такі грошові мішки Ерефії висловлюють все, що вони думають і про їхнього царя Путіна, і про режим, і про всіх тих, що, хто якраз керує цим режимом, і до чого це все може призвести. Останній кейс теж там дуже цікавий, коли один із олігархів називає це все муділами, якщо не помиляюся, і ну, дуже гарно висловлюється про те, що очікує Росію. Ми, звичайно, сподіваємося, що там так і буде, що е, там нічого не світить найближчі сто років, і там на вулицях будуть різати один одного кацапи. Дай Боже, щоб це почалося якомога швидше, але мене цікавить ваша думка, от як так може бути, що е, ніби з одного боку ці всі люди розуміють, знають е, все, що відбувається, знають е, про режим, про, про війну, про це все, але з іншого боку вони нічого не роблять і навіть визнають те, що вони нібито нічого не можуть зробити. Чи ви вірите їм, що вони дійсно ніяк не можуть вплинути на цю ситуацію, куди завів Росію їхній цей фюрер Путін?
Я б не сказав, що вони не думають, але думають вони скоріше про себе, про свої шкури. І в тій же самій розмові сорокахвилинній ми чули, наприклад, про вивід грошей з Російської Федерації на те ж Балі чи Балі через криптовалюту. Тобто от прямо є доказ того, як економічно активні, заможні представники російського бізнесу в нинішній ситуації просто розуміють, що треба рятувати власні кошти і валити, просто валити, і обрізаючи абсолютно всі контакти з матінкою Росією. Але, звичайно, з точки зору, власне, суспільних інтересів, з точки зору майбутнього, взагалі якогось російського, то це повна катастрофа, бо, власне, ті люди, які б могли сьогодні спонукати до змін, вони чомусь більше орієнтовуються на збереження власне, ніж на якісь фундаментальні зміни в Кремлі, те, що вони могли зробити. Оце, до речі, чим активно відрізняє українців від росіян, те, що ми бачимо вже за останні там десятиліття, українці, якщо нам дійсно не подобається, ми завжди маємо пасіонаріїв, маємо групу десять-п'ятнадцять відсотків, які не будуть мовчати, які е, покажуть владі, де раки зимують. А в Російській Федерації, на жаль, все відбувається абсолютно навпаки. Намагаються все замовчувати. Соціологія показує шалену підтримку Путіну, е, ніби всі разом, а будь-які голоси одразу криміналізуються, і ті, хто не згодні, їх уже починають не просто там карати штрафами, а й банально саджати. Як один випадок зараз росіянки, яку фактично приговорюють за нібито, як то російською, за клевету проти армії, і росіянка там просто сказала, що в неї нема грошей платити штраф по мінімальній санкції, тому хай краще її посадять і зроблять її в'язнем сумління. Хоча, знову ж таки, ми з точки зору українців розуміємо, що це повний абсурд, що треба просто вимагати звільнення там конкретної особи. І так у всьому, і по всій вертикалі від найзаможніших на горі до бідняків. Тому, звичайно, в, в даній ситуації це велика проблема, бо ми маємо достукатись сьогодні до росіян, все рівно намагатися це робити і, ну, хоча б спонукати їх до більш активних дій, бо в цих розмовах ми вже чуємо спантеличеність, чуємо розуміння, в яке пекло, в яку безодню йде Російська Федерація. Це розуміють безпосередньо люди, які мають конкретний вплив на її життя, але чомусь не е, хочуть цього робити, умиваючи руки і просто е, говорять про це в телефонних розмовах. І от мені дуже сподобалося в цій розмові Троценка і е, Морошевського, що от вони згадали там двадцять привітань новорічних президентів. Це от, знаєте, такий реперний момент, який можуть почути абсолютно всі, максимально широка аудиторія в самій Росії. Бо дійсно всі ж дивляться телевізор під час новорічних свят, і всі якраз по цьому моменту можуть зрозуміти, що нічого не міняється, а все йде тільки гірше, гірше і гірше. Тому, хоча, знову ж таки, знаєте, як на мене, такі розмови – це, з іншої сторони, плюс, бо ми завжди обговорюємо, наприклад, можливість палацових переворотів в Кремлі. А коли, власне, імовірні учасники таких переворотів бачать реальну ситуацію, бачать реальні настрої в суспільстві, особливо заможної частини цього суспільства, то цілком можливо, що десь в наступному, там, в наступних моментах, там, в майбутньому часі, це, ну, фактично спонукатиме цих людей до змін і до зняття Володимира Путіна від влади. І, ну, ми знаємо, що зараз там і, і різні ідеї йдуть, і пан Буданов говорив про це, але, знову ж таки, зараз найголовніше просто не мовчати їм, а діяти.
Ну, але бачимо якраз, що поки що дій мало, але є якісь якраз такі скандали різноманітні, якісь е, наїзди один на одного, зокрема серед тих е, так званих приватних військових компаній, там якісь, і, виявляється, вже і в «Газпрома» є, і в кого там тільки. Е, чи дійсно все-таки, на вашу думку, вони вже таким чином готуються до, не знаю, чи розвалу Росії, чи її розподілу, чи до громадянської війни? Ну і так само цікаво вашу думку, якщо ви чули, там опозиціонерка якась із Бурятії теж закликала національні меншини об'єднатися проти Кремля, чи це матиме якийсь результат?
Ну, по-перше, стосовно приватних армій, дійсно, це є виявом недовіри, власне, до федеральної влади. Це показує, що уже, знаєте, створюються передумови, конкретні передумови для дезінтеграції загалом Російської Федерації як єдиного державного проекту, і вже люди самі починають розуміти, ті, хто знаходяться в керівництві, ті ж самі губернатори, що Росії в нинішньому вигляді скоро може і не стати. І це, до речі, і фактично підтверджував сам Путін декілька місяців тому у власному коментарі, коли він там почав розказувати, що е, от не стане Росії, будуть там московити, е, інші будуть. Ну, фактично, він навіть не думаючи того, сам озвучив е, ті упадническі ідеї, які зараз дійсно є у керівництві Російської Федерації. Але, знову ж таки, створення таких П В К в різних регіонах і при дійсно грошовитих установах, так само, правильно ви той же «Газпром» згадали, це просто показує, що сама Росія втрачає сьогодні монополію на силу. А це є однією із ознак, власне, failed state.
Тобто, дійсно, Росія спочатку розмивши власні кордони, спочатку рішенням щодо е, незаконного приєднання Криму до себе, потім е, додатково чотирьох українських областей, е, рішення, яке з однієї сторони ніхто і не визнав в світі, але з іншої сторони е, це розмило ті кордони, які існували в Р Ф з дев'яносто першого року. Тому це дійсно це велика проблема для них, і як з неї виходити, зберігши, власне, Р Ф, ну, я думаю, що це дуже непосильне завдання. Але якщо ми говоримо там про бурятів, друга частина вашого питання, дійсно зараз, власне, національний фактор дуже-дуже активний, бо ми знаємо, що у відсотковому плані ті ж самі буряти загинули набагато більше, ніж ті ж самі там росіяни. Там є, знаєте, ціла табличка у відсотках, де саме там національні меншини, ну, фактично були віддані. Е, ну, віддали, будемо говорити прямо, віддали їх на м'ясо, на фронт, на передову, е, чим, е, ну, фактично їх перемололи там, чоловіче населення, і е, замість того, е, замість того, щоб е, спонукати розвиток власне таких національних меншин, Російська Федерація таким чином просто фізично знищує конкретні народності, які проживають на території Р Ф. Звичайно, це не подобається зараз на місцях, місцях і компактного проживання, і загалом, і починаються певні бунти. Наприклад, тема, ми знаємо, дуже сильна на, в Кав-, на кавказьких територіях. Відповідно, я думаю, що, скоріш за все, там почнеться, ну, таке джерело нестабільності, яке в тому числі от, буде підсилювати оту дезінтеграцію, про яку я говорив раніше.
Повертаючись до розмови про злив, злив розмови, власне, бізнесмена і олігарха, хочеться запитати, от після того, як журналіст «Систем», це, нагадаю, роз, розслідувальний проєкт «Настоящого времени» і «Радіо Свобода», зв'язався з Матушевським, то той повідомив, що не знає, про що йдеться, і попросив посилання на запис. Через приблизно, як зазначають журналісти, сорок хвилин Матушевський сказав, що цієї розмови не було. Він додав, що востаннє спілкувався з Троценком дві тисячі двадцять другого року і вже точно ніколи не обговорював політику. У мене, власне, запитання, чи не чи не вважаєте ви ось отакі вкиди інформаційні, власне, якоюсь частиною інформаційно-психологічної операції Російської Федерації?
Ну, по-перше, стосовно несправжності розмови. От не мені вам нагадувати нещодавню розмову між Пригожиним і Ахмедовим, так само, яка там відбувалась там понад півгодини, викладена раніше, де Пригожин спочатку теж казав майже слово в слово, що це фейк, що це продукт штучного інтелекту і так далі, а потім через там буквально декілька днів все-таки визнав, що така розмова була. І я думаю, що десь от такі проблеми з пам'яттю будуть у всіх, хто буде, власне, об'єктами таких розмов, які будуть публікуватися далі. Я погоджуюся з тим, що дійсно подібна публікація є частиною ІПСО. Питання виключно в тому, хто е, провокує це ІПСО от конкретними розмовами, бо тут може бути, е, ну, фактично, е, знаєте, рівнозначні версії. Е, наприклад, перша версія е, – це намагання безпосередньо кремлівської верхівки, видаючи подібні речі, е, закрити рота е, іншим представникам еліти, і говорити, що от, якщо ви навіть в приватних телефонних розмовах будете подібно обговорювати, то дивіться, що відбувається. Тобто це скандали, це репутаційні проблеми і так далі. Ну і знову ж таки, зрозуміло, що є питання там і, і, і з законом так само. А далі другий момент. Так само російський слід, але власне в спецслужбах ер еф ті, ну, є сили, які сьогодні вже хочуть безпосередньо змін і таким чином хочуть спонукати ці зміни, пришвидшувати їх, пушити фактично реалізацію цих змін, і тому показують реальний настрій суспільства, який сьогодні є, в, на противагу тій соціології, яка публікується федеральними каналами та іншими псевдозасобами масової інформації. Ну і, звичайно, третій варіант, це, <laughs> можливо, це, знаєте, десь українська розвідка трошки пописує, бо зрозуміло, що це все ж ідуть месенджери, які так само прослуховуються. Можливо, ще певні там, може, західні якісь. Ну, але, знову ж таки, якісь зовнішні фактори, це теж не можна відкидати. Зрозуміло, що публікація подібного, вона деморалізує загалом російське суспільство, як на мене. Тому, звичайно, є користь від таких записів. Але, знову ж таки, треба далі спостерігати за всіма дієвими особами, щоб зрозуміти кінцеву мету цих записів. Бо зрозуміло, що вилиті вони спеціально для подальшого впливу на російське суспільство.
Пане Ігоре, ще хочемо одну тему обговорити. Це, зокрема, ось днями стало відомо, що президент Сполучених Штатів Джо Байден вирішив, попри свій, можна сказати, похилий вік, але вирішив брати участь в наступній виборчій кампанії, йти на другий термін. Як ви розцінюєте такий його вибір і що це може означати для України?
Ну, по-перше, це, я думаю, позитивна новина для України, бо е, ще ніколи україно-американські відносини не були на такій вершині. І зрозуміло, що е, у разі перемоги Байдена е, в листопаді наступного року е, ця допомога дійсно буде продовжена, в незалежності від того, буде тривати активна фаза війни чи вже буде післявоєнний час, але це просто свідчитиме про продовження таких само міцних стосунків між нашими державами. А з іншої точки зору, звичайно, там розпочинається там певна критика, що там геронтократія в Сполучених Штатах, що це таке, там, ну, ми ж бачимо там близько вісімдесяти років там сам Джо Байден, плюс там сімдесят шість років Дональд Трамп, тобто що відбувається. Але, знаєте, якраз в Сполучених Штатах з цієї точки зору більше негативу викликали молоді кандидати, типу Барака Обами свого часу, якраз нібито через недостатню досвідченість в американських рамках, бо там треба десятками років підніматися драбинами і по партійній лінії, по там на державних посадах для того, щоб заслужити, власне, представництво вже там, ну і висуватись там і на кандидата в президенти, і там і інші високі державні посади. Тому я думаю, що в цій ситуації це непогана, непоганий момент, ще й зважаючи на те, що поки що нібито Трамп виходить йому опонентом, бо, ну, як на мене, якраз була б проблема, якби республіканці висунули когось іншого, можливо, молодшого кандидата. Там би дійсно у Байдена були б певні нюанси, а тут, я думаю, вибори пройдуть під, скоріше, такою парасолею судових розглядів довкола Трампа і плюс паралельно, власне, ідеєю збереження демократії, відстоювання демократії з боку, відповідно, пана Байдена. Ну, звичайно, українська тема буде підніматися не лише там в руслі а, війни, а думаю, що, скоріш за все, Хантера Байдена знову ж таки згадають з його Бурісмою і всім іншим. Тобто українська карта знову буде грати на президентських виборах. Але, тим не менш, все рівно нинішня комбінація, я думаю, вона, ну, одна із найбільш корисних для України.
Пане Ігоре, то ви вважаєте, що інший якийсь кандидат не був би настільки прихильний до України?
Ну, по-перше, треба ж розуміти, що е, загалом ми маємо велику підтримку е, двопартійну, е, кокус е, <laughs> Америці підтримує нас, е, так званий. Тому е, найбільша проблема сьогодні дійсно е, в тому, що на хвилі от е, такої шаленої підтримки, яку надає адміністрація Байдена, якраз і роблять політику на опануванні цим ідеям і, відповідно, озвучуванням позиції, що треба давати менше Україні підтримки, що Україна має відійти на другий план і так далі. Те, що робить, наприклад, республіканець Десантіс, ну той же Трамп так само. І якраз проблема в тому, що інший кандидат від демократичної партії, ну, можливо, б не так активно захищав Україну, хоча, знову ж таки, ми бачимо, наприклад, там один із Кеннеді там нещодавно заявив, що там чи його племінник, чи його син воював в Україні, так само захищав її, і серед демократичної партії там пан Кеннеді, нащадок президента Кеннеді, якого, пам'ятаємо, колись вбили в шістдесятих роках, то на праймеріс зараз по замірам він там набирає щось дванадцять-тринадцять відсотків серед, власне, демократів. Тому, в принципі, були, можуть бути, власне, конкуренти і у Байдена, але поки що я думаю, що він є безальтернативним в нинішній комбінації, яка зараз присутня.
Дякую вам, пане Ігоре, за ці коментарі, за цю інформацію. Політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Ігоре. Дякуємо.
Дякую вам і щасливо.